Ми знаходимося з вами сьогодні в українських Карпатах на творчому християнському таборі ArtArea 2025. Це табір, який має свою історію впродовж багатьох років. Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви здійснює ряд проєктів, серед яких, власне, організація таборів для дітей військовослужбовців, дітей полеглих героїв, дітей поранених, дітей, пропавших безвісти. І, власне, табір ArtArea, він особливий тим, що він поєднує в собі християнське духовне виховання із арт-терапевтичними методами, де на таборі дуже активно залучаються різні психологи, які працюють із дітьми військовослужбовців для того, щоб за допомогою, власне, творчих мистецьких методів допомогти сьогодні молодій дитині відновити свій внутрішній потенціал, віднайти внутрішню силу, для того, щоб, можливо, зцілити ті рани війни, які сьогодні кожен з нас носить на своєму серці і часами на своєму тілі.
Флюїд-арт – це якраз таки цікава техніка рідким акрилом. Тобто створюється ефект різноманітних таких картин. Тут не потрібно вміти малювати. Тут якраз про те, що дитина може створити, вихлюпнути свої емоції в кольорах, та, в абстракціях. Навіть емоційний хаос, який буде виражатися в таких краплинах, та, розмаїтті, можна структурувати в гарні візерунки. У цій техніці немає правильного чи неправильного способу малювання. І це буде знімати тиск такий і страх зробити помилку, як в звичайному традиційному малюванні. От. І саме головне, що тут завжди важливий процес, а не результат. Коли дітки концентруються саме на процесі, це, знаєте, як захоплива така пригода, навіть трошечки такої медитації.
Цьогоріч у нас учасники з 14 областей нашої країни. Така суміш просто дуже потужних, енергійних, творчих особистостей. Легенда нашого табору – це є серце артерії. Це у нас зображені логотипи наших команд, це їхні гасла, так само там от в правому кутку внизу є. І вони всі мали завдання придумати щось таке, що буде дуже відкликатися з легендою нашого табору. Власне, отам ви бачили серцеладні, тут стожари, стожари – це про 7 зірок в небі, що дуже резонує з нашими 7 частин серця. Артеріани так само, бачите, серце посередині гори, це там, де ми знаходимось. Об'єднані серцем, так само частинки серця, все те, що справді відкликається з нашою легендою табору.
Ось тут команда «Варта серця». Вони зобразили насправді фактично всі регіони нашого табору. От ви бачите: Буковина, Слобожанщина, Полісся, Гуцульщина, Лемківщина, Бойківщина, Покуття. От. Та, ще раз нагадую, вони це все зробили фактично за один день. От крила Фенікса теж, власне, те, що резонує. Тобто Фенікс, який відроджується, та, і в них була така легенда, от, що вони це серце, кожен об'єднаний цим серцем, от, на нашому таборі і роблять величезну силу, та така синергія.
Однією із такою ізюминкою нашого табору це є мандрівка в гори, де цього року наші діти здійснили сходження на найвищу вершину Львівських Карпат, це гору Пікуй, 1408 метрів.
Мені дуже сподобалось, було нелегко. Якщо порівнювати спуск і підйом, мені, напевно, що більше подобається підйом. Спуск легший, але підйом цікавіший. Я впевнений, що цей досвід мені знадобиться в житті.
Ти завжди благий Господь, завжди, з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь.
Духовна програма на нашому таборі складається з щоденної божественної літургії, вечірнього розважання, яке ми здійснюємо в такій мистецькій формі під супровід гітари з духовними піснями прослави. Ну і, звичайно, багато різних активностей, молитов, можливо, таких бесід індивідуальних, які дітки сьогодні мають можливість також на нашому таборі пройти. Дуже важливим таким моментом є те, що хочемо засвідчити, що цього року на нашому таборі двоє дітей у віці 16 років вперше приступили до святої сповіді в своєму житті, що для нас є також дуже цінним. Також в нас є майстерка з театрального мистецтва, де діти мають нагоду з професійними акторами власне, вивчати різні сценки. А на завершення табору у нас є великий такий мега-гала-концерт, на якому відбуваються, власне, всі виступи дітей, які впродовж табору могли відкрити свої таланти.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Анастасія, і я втретє на цьому таборі. Цього року я стала вперше гуртковою. Для мене це великий, дуже цінний досвід. Хочу вам поділитися ним. Насправді я не знала, що я буду гуртковою, це було неочікувано та досить приємно як для мене. Я дуже вдячна отцеві за цей досвід, тому що він для мене безцінний, працювати з дітьми, правильно наводити в русло, для того, щоб вони знали, що таке Бог, що таке Україна. Табір дуже цікавий, різні майстерки, заняття, спорт, ігри. Ми розвиваємося в різних ракурсах, в різних сферах, тому дуже дякую нашим виховникам, нашому отцю Ростиславу. Вікторія продовжить.
Так, я також третій рік в цьому таборі, але для мене досвід гурткової вже вдруге. Першого разу я стала минулого року, і для мене це також стало безцінним досвідом, адже з кожним роком я дізнаюсь щось нове і покращую свої навики, а також навчилась працювати в команді з різними людьми. Тобто, як гурткова ми доносимо до дітей цю істину, ми доносимо їм, як це бути в команді. Діти зростають поруч з нами, і ми зростаємо з ними, ми навчаємо щось від них, вони навчаються чогось від нас. Також хочу сказати велике дякую нашому отцеві, що він поклав таку надію на нас, також нашим виховникам, які нас підтримують.
Також цей табір не є просто християнським, а духовно-патріотичним табором, де з 14 областей України приїхали діти. І наша мета – це всіх об'єднати і сказати, що Україна одна єдина держава, яка виховує справжнє майбутнє і покладає на неї великі цілі.
Особливо хочемо скласти наші подяки Фонду зцілення ран війни Філадельфійській митрополії Української греко-католицької церкви, зокрема преосвященному владиці Борису Гудзяку. Творчий християнський табір.